Чуєте цей звук? Це кується допомога українській армії. Ми на кузні Талісмана. Ковальство взагалі, воно притаманно українцям?
Дуже, дуже, дуже.
Да?
Це в крові. Це як пекти хліб. Або ще більше. Це творча робота, яка розвиває людину зсередини, робить йому кришталеву душу, міцні м'язи. Тобто людина, яка може допомогти всім.
У мене завжди було коваль – це залізо.
Ні, це не просто людина, яка місить залізо. Ні. Вона розвита різностороння, тобто дуже великий спектр взаємодії з різними матеріалами. Тобто це скло, метал, кольоровий метал, дерево, тобто поєднання різних матеріалів. Давайте перенесемося років на 200 назад, коли коваль десь на окраїні там жив якогось села, і навіть коли не було металу, він знав, як його здобути. І були навіть такі моменти, що приписували, даже, що він там чуть ли не знахар і колдун. Ну, може це і так, а може не так, але якась сила є в цьому, тому що тут мій храм, і коли приходять там погані люди, вони не можуть скинути свою погану енергію.
Угу.
Вони можуть тільки надихнутися. Так як коли проходить за раз, за два, там більше 60 дітей у мене на майстер-класі, то ніяких гаджетів ніхто навіть не піднімає. Всі хочуть поринути сюди і, ну, спробувати, що це таке. Моя задача взяти метал і його вдохнути в нього життя.
Що таке Ковальфест?
<laughs> Ковальфест – це така дитина, яку ми народили своєї команди. Це відродження ковальського мистецтва в нашому обличчі для, наверное, всієї планети, тому що ми збирали ковалів зі всіх куточків країни нашої та інших країн.
Ну, в цьому році якось не сталося.
Дивіться, в цьому році треба всім піднятися і робити речі, добрі справи, допомагати. Багато ковалів стали на захист нашої країни, дуже багато. Допомагаємо, спілкуємося, є у нас великий зв'язок між собою, тобто люди всі працюють.
Що саме робите?
Зараз є задача робити речі, які йдуть більш на захист. Ми не робимо ні зброю, ні якихось там речей. Ну, допустим, приїхали, допустим, нещодавно, там місяць назад, дві бочки з-під квасу, які були розрізані повністю, там не було задніх там частин. То моя задача була просто їх встановити. Ми їх зробили, як лялечку, виварили красиво під воду.
Щоб просто була як бочка, да?
Да, людям пить воду, так.
Щоб користуватися нею.
Тобто від цього до, грубо говоря, скоб. От треба скоби, там, робити бліндажі або якісь там бистрі там захисти, споруди захисту.
А пішли подивимось, що всередині.
Пішли.
Хлопці, привіт.
А, до речі, перші дні робили отакі от печі. Дуже корисна штука. Деревину так закинув, воно розпалилося, сюди казан або сковородку, і вже можна готувати на толпу. Тобто теж полезна вещь.
Що змінилося з приходом війни?
Коли це все сталося, воно так, знаєш, поставило все на свої міста і сказало: так, стоять, тут бояться не треба, треба йти, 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 йти. І ми по чуть-чуть, шаг вперед, ну, не два назад, не три, ну, шаг такий твердий, обдуманий. І ми почали, як всі люди в країні, активізуватися. Тобто позвонив одному, ага, навіть місцевий депутат. У мене є там на дачі старі листи тройки. Говорю, отлично. Куди? Хоп, поїхав, забрав. Хоп, нарізали цього. Тут була труба. Колись брав на АВ-метал, видавали нам метал на скульптури, була кругла труба. Ми її порізали сюди. Тобто все, що було, все йшло туди. Їжаки, шмижаки, все підряд. Все, що було приготовлено для фестивалю, навіси, профлісти, все роздали, все туди. Там, я думаю, що воно помогло на блокпостах, на всіх. Окрім цієї роботи, треба підходити до цього всього творче. Творче. Не просто якась пічка-мангал, а ось, допустимо, отака пічка, яка там, допустим, повишеного такого горіння. Привезли, коротше, гільзи. І в 3 часа ночі я не видержав, ми з товаришем пішли за комп'ютер і давай бігом робити чертеж з похожого ремня МТАК, по-моєму. І, коротше, вийшла отака штука, патріотичний.
Це з гільз?
Це з гільз. І він тактичний, він з однієї деталі, тобто він держиться крепко, і ми їх продаємо і половину віддаємо хлопцям. Ну, із тих ремнів, скільки ми зробили, ми, мабуть, 50 роздали, а 10 продали. Ну, це не, якби, це не показатель, показатель те, що хлопці не знімають і кажуть, що ми не зніматимемо взагалі ніколи. Якщо не буде підняття бойового духа, ну, я думаю, унилим гівном, ну, воно не буде працювати. Даже в самій хреновій ситуації можна вспомнити, що було ще гірше. До речі, пішли, покажу, як робиться.
Пішли.
Отак ми вичищаємо. Це ручна робота повністю. Треба вичищати отак от шліфмашинкою, міняти це все діло.
Угу.
І коли це ти доводиш, виходить вже отакі речі. Я думаю, такий буде пасувати тобі.
Слава Україні.
Я тобі один презентую, тобі, щоб ти пам'ятав, що у нас на Україні є такі речі. Тримай. Давай, слава Україні!
Клас. Героям слава.
А це та арматура, яку ми перетворюємо на скоби. То вже один край відкували, другий так же само робиться. Тобто кладеться край на ріг, чим менше площа соприкасання, тим легше він розбивається. Оцей розклеп робиться для того, щоб в нього можна було забити сюди, щоб дати удар і щоб він не розійшовся.
Угу.
Отак вони робляться. В день можна їх зробити десь 200-300 штук. Тобто 2 дня 600, 4 дня. І так геометрична прогресія.
800. На.
В мирні часи була змога взяти принтер, він нам зараз допомагає, дуже допомагає, дуже різні питання. Зараз чисто перископи. І це плюс життя. Були такі часи, що за день там в голову більше 10. А так, раз і подивився. Да, це не панацея, але воно є, можна що зробити? Зберегти життя. Його не шкода, десь потеряти або поламати, можна ще взяти. Це, ну, недорого.
Ти не сумуєш за таким от мистецьким підходом? Ну зараз менше мистецтва, більше допомоги, війни, буржуйки, скоби. А от таке, я вважаю, зараз менше йде.
Я думаю, що менше йде, але є запроси, можна таке робити зараз і виставляти на продаж. Люди активно купляють, опять же ж кажу, заради допомоги. Тобто це треба робити, це треба робити, треба малювати картини, треба робити скульптури, незважаючи на те, що зараз робиться, і паралельно допомагати. Тобто, якщо я зможу допомогти грошима, це дуже кльово. А це такий елемент під свято готується кліше монети. Бери. Ти зранку снідав?
Ну, так.
Та біжи, руки мив?
Так.
Добре. Гострими краями донизу. О, так, все правильно.
Гострими отак і є.
Так, все правильно. Зараз ми подивимося, у тебе вийде і не вийде. Дивись, руку близько не клади, щоб по пальцям не попала.
Да.
Рука десь отут.
Да.
За голови не б'єш перед собою. Приміряєшся. Раз, не касаєшся.
Да.
Два. І отак от три.
І після того один ударчик.
Я рахую.
Давай.
І...
Зачекай, як його взяти?
Так, все, як.
<laughs> Ні, мабуть, отак.
І, так. Давай.
Ні, то так. <laughs>
Хорошо. І раз, приміряйся. І два. І валив со всей дурі. Красавчик. Я поаплодую. Диви, яка краса. Що там написано? Читай. На щастя, на долю.
Наснаги.
Дякую.
Дякую.
Навзаєм. Це буде Дніпро.
Це буде Дніпро.